Всім привіт! І в цьому відео хочу вам розповісти про дуже цікавий проект, який називається Bulk. На даному етапі він має ранній етап. Тестнет був запланований на 19 число, але його перенесли, тому що хочуть зробити продукт дуже якісним і хорошим, щоб, звісно, що тестери могли його затестити. Як вони пишуть, One Exchange, Infinity Markets. Bulk – це майбутнє трейдингу. І головна тема на даний момент, звісно, що буде трейдинг. І команда вирішила дослідити унікальні архітектури та покращити досвід на блокчейні. Тому що, звісно, що є деякі свої переваги, але, на жаль, звісно, що і існують недоліки або якісь компроміси. Bulk будується на Solana, тому що Solana більш найпродуктивніший універсальний блокчейн у світі, який може в собі підтримувати різні продукти, екосистему та сервіси. Тому Bulk саме і вирішили побудувати на Solana свою якби торгівельну платформу. Тут, звісно, що ви можете бачити такі, як воно буде виглядати. До речі, дизайн дуже крутий. Все дуже легко виділяється, особливо мені подобається, як зробили цю всю корекцію гами і так далі. Тут, звісно, що ви можете подивитися, що вони мають дуже топові від топових лідерів, таких ось Mirana, Chapter One, Big Rain Holding, Ventures, Wintermute, Robot і так далі. Звісно, що тут можна подивитися, ознайомитися з командою детальніше. Нижче ви зможете знайти повністю все. Якщо вам потрібно брендбук, є ось тут на ці значки. Telegram, Twitter, Discord і Gitbook. Тут зверху в них є документи, все про ком'юніті, і звісно, що прочитати, що вони саме будують. І тобто вони хочуть зробити якби продуктивність світового рівню, мають на цьому потім зробити гарантовану чесність і безгазові ордери, щоб було без всяких оцих бріджів, тобто без мостів. І покращити рівень інституції відразу до цього, щоб забезпечити якби підключення до різних типів трейдерів. Bulk якби гарантує, що вони нададуть потужну інфраструктуру, включаючи SDK інтеграцію, Fix, API і так далі. Тобто Bulk – це будується жива мережа, яка зосереджена на головній меті, і їхня мета – це працювати з книгою ордерів світового рівню. Тобто вони приносять найкращий досвід трейдингу на Solana, використовуючи її як основний рівень безпеки розрахунків, та спеціалізоване розширення саме для втілення цих всіх фінансових ринків в інтернеті. Тому обов'язково підписуйтесь. Раджу вам приєднатися до Телеграму, до Діскорду, тому що, знову ж таки, проект на ранній стадії і скоро буде в них тестнет. Дуже цікавий проект. Обов'язково не пропускаємо, є підтримка від крутих фондів проєктів, тому заходимо. На цьому поки що все. Всім до зустрічі.